Добрий день, дітки! Це котик-муркотик, який мені допомагає. Він з вами хоче пограти в цікаву гру. Уважненько подивіться на картинку і скажіть мені одним словом, що перед вами. Так, вірно, це фрукти, дітки. А тепер подивіться на цю картинку і скажіть, що перед вами. Так, вірно, це овочі, дітки. Уважненько подивіться на картинку і знайдіть на цій картинці овочі. Уважненько подивіться на картинку. Знайдіть дерево. Знайдіть квітку. Знайдіть грибок. Знайдіть кущ. Це кленовий осінній листочок, а це дубовий осінній листочок. Порахуй дубові листочки і скажи, скільки дубових листочків? Правильно, три. Порахуй кленові листочки і скажи, скільки кленових листочків. Правильно, п'ять. Тож скажи мені, яких листочків більше? Дубових чи кленових? Так, правильно, кленових листочків більше. Покажи картинку, на якій зображено дві шишки. Покажи картинку, на якій зображено чотири шишки. Молодець! З ялинки впала одна шишка. Потім впала ще одна шишка. Тож скільки разом шишок впало з ялинки? Так, дві шишки впало з ялинки. Знайди низьку собачку. Знайди високого зайчика.
Ми всі живемо на планеті Земля, яка має форму кулі та складається з повітря, гір, рівнин, пагорбів і води. Це сонце, яке дуже важливе для нас, людей, для тварин, для рослин і всієї природи. А ось і осіннє сонечко. Порахуйте і скажіть, скільки сонечок на картинці. П'ять сонечок. А тепер порахуйте сонечка з кінця в зворотньому зв'язку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Подивись на картинку. Знайди яблуко, яке лежить під столом. Знайди яблуко, яке лежить на столі. Покажи собачку, яка спить на стільці. Покажи собачку, яка спить під стільцем. Знайди комашку, яка сидить на грибочку. І знайди комашку, яка під грибочком. Молодець! А ось і геометричні фігури. Знайди квадрат. Знайди коло. Знайди трикутник і знайди прямокутник. Молодець! Знайди геометричну фігуру, схожу на телевізор. Знайди геометричну фігуру, схожу на пірамідку. Яка фігура тобі нагадує м'яч? Яка фігура нагадує тобі автобус? Покажи червону довгу стрічку. Покажи зелену коротку стрічку. Мені сказав котик, що ви великі молодці, що ви все знаєте, умнички і розумнички. Дякую вам, дітки. До наступної зустрічі!